Чи можна користуватися Теслою в умовах відімкнення світла? Ну, по-перше, з вечора я побачив, що триває атака на енергетику України, і поставив трішки більше зарядки. До 95% зарядив відразу автомобіль. Щоб було трошки більше. Зараз я поїду по справам, попрацюю на роботі і ввечері повернусь додому. Після того, як я повернусь, я зазвичай ставлю на зарядку автомобіль з 11 години, тому що тариф в два рази дешевше. За 2,30 я заряджаюся. Це дуже дешево виходить їздить. А до 11 години вечора тариф 4,60. Тому мені, можливо, в цей час буде трішки дорожче їздить, аж на 2 гривні 30 копійок на кожні 100 кілометрів шляху. Але при цьому по-любому за 15 годин, що я перебуваю вдома, якісь 3 години, 4 по-любому буде світло. При цьому я поставлю на зарядку свій автомобіль, він 100% зарядиться, і Теслою в умовах відімкнення світла абсолютно реально і можна користуватися.